З даними соціологічної групи «Рейтинг», в дві тисячі двадцять п'ятому році шістдесят три відсотки українських громадян розмовляють вдома українською. Це найвищий показник з дві тисячі одинадцятого року, плюс двадцять сім відсотків розмовляють вдома українською російською. І сімдесят вісім відсотків громадян називають українську мову рідною, тоді як десять років тому цей показник сягав лише шістдесяти відсотків, плюс ще тринадцять відсотків вважають рідними українську російську. Тобто зростання колосальне відбувається. Е, ну, очевидно, що тут є і частина точно вашої роботи, вашої діяльності. А давайте от, м, е, е, розкажіть, а як ви думаєте, як от відбувається цей процес от в родині? Розмовляла вона російською мовою? І, е, як, е, відбувається процес переходу поступового вибору української мови на рівні родини, на рівні конкретної людини? Як це відбувається?
Я думаю, що в кожній родині це відбувається приблизно так. Українізовані або переконані в важливість застосування української мови діти переконують своїх батьків розмовляти з ними українською мовою. І цей процес українізації від тих, хто, здавалося б, мав би бути навпаки втіленням родинної любові і поваги до цінностей, якраз говорить про те, що система освіти взяла на себе в тому числі і непритаманні функції.